Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Влад, вітаю, по-перше, з перемогою команди, по-друге, з твоїм чудовим індивідуальним перформансом. Сьогодні покер в матчі з Енергією був дубль. Ну і взагалі ти в чудовій формі. Скажи, це твої пікові кондиції, чи готуєш їх все-таки на фінал восьми кубку, на плей-офф Екстраліги?
Дякую за привітання. Зараз в чудовій формі, багато працюю індивідуально, тренуємось, викладаємось на тренуваннях. Думаю, це і приносить результат.
Ну і <laughs> не можу не запитати про те, що ну, така невелика ложка дьогтю в бочці меду. Ви все-таки сьогодні здобули, можна сказати, результат 6-0, а потім вимкнулись, і в якийсь момент навіть з'явилося враження, що SkyUp може повернутися в цю гру. Таке було і в деяких там попередніх іграх. Скажи, що відбувається в такі моменти, чи все під контролем взагалі?
Ну, я гадаю, це тренерські рішення, теоретичні, тактичні. Він дивиться, бачить все, він тримає все під контролем. Ми граємо на емоціях, буває, там, да, десь щось не виходить, але ми спілкуємось, коли сідаємо на заміну. Я думаю, він все контролює, він все бачить, є результат, все є. Дякую.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.